На цьому уроці ми розглянемо задачу номер 162. На рисунку сторона АБ дорівнює стороні СД. Позначимо їх рисочками. Кут 1 дорівнює куту 2. А сторона АД дорівнює 7 см, кут С дорівнює 34 градуси. Необхідно знайти відрізок БС та кут А. Запишемо, що ми знаємо. Так, дано. АБ дорівнює СД, кут 1 дорівнює куту 2, АД дорівнює 7 сантиметрів, кут С дорівнює 34 градуси. Необхідно знайти відрізок БС та кут А. Що ми можемо тут зробити? Ми бачимо, що у нас є два трикутнички АБД та БДЦ. Розглянемо ці трикутники. Запишемо. Розглянемо трикутник АБД та трикутник БЦД. Так, у цих трикутничках ми маємо вже одну сторону рівну. Запишемо А, Б дорівнює С, Д. Уже маємо одну сторону. Ми також маємо одну спільну сторону, а отже рівну. У кожного трикутника є ця спільна сторона. Запишемо Б, Д спільна. А також, за умовою задачі, ми маємо кут 1, який дорівнює куту 2. Запишемо кут 1 дорівнює куту 2. А отже, трикутник АБД та трикутник БДЦ рівні за першою ознакою рівності трикутників, так як у них є дві рівні сторони, АБ дорівнює СД, БД спільна, а також вони мають однаковий кут між цими сторонами. Запишемо. Отже, за першою ознакою рівності трикутників трикутник АБД дорівнює трикутнику БДЦ. Ми довели, що ці трикутники рівні. Тепер, якщо трикутники рівні, то ці трикутники мають рівні відповідні сторони, а також рівні відповідні кути. Розглянемо. У цьому трикутничку сторона АБ дорівнює стороні СД, сторона БД спільна, ці трикутнички рівні, а отже, сторона АД дорівнює стороні БЦ. Запишемо. А отже, кома, а отже, сторона АД дорівнює стороні БЦ. Ми шукаємо сторону БЦ, АД ми знаємо. Тобто АД дорівнює БЦ і дорівнює 7 сантиметрів. 7 сантиметрів. Сторону БЦ ми знайшли. Тепер нам необхідно знайти сторону кут А. Ми знаємо, що кут С дорівнює 34 градуси. Наші трикутнички АБД та БЦД рівні. А отже, у цих трикутничків рівні і відповідні кути. Кут, який відповідає куту С у трикутнику АБД, це кут А. Запишемо. Тоді кут А буде такий самий, як кут С, і буде дорівнювати 34 градуси. Запишемо.
Трикутники АБД та БЦД рівні, а отже АД дорівнює БЦ дорівнює 7 см, а також кут А дорівнює куту С та дорівнює 34 градуси. Запишіть відповідь. Кут А дорівнює 34 градуси, сторона БЦ дорівнює 7 сантиметрів.